Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. З цікавого сьогодні у мене ось таке от пиво Дерибасівське. Така от цікава пляшка з цікавим дизайном. Та хмель пиво з попереднього відоса. Посилання на нього знайдете в описі. Така от цікава пляшка Дерибасівське. Це пиво з'явилося нещодавно у нас в торгових мережах. Зокрема, я його придбав в Таврії за тридцять шість, по-моєму, гривень. Е, така цікава етикетка. Тут у нас дюк, оперний театр. Написано, що воно зварено на замовлення одеської громади. Зварено по-одеськи таки да. А на цьому вся Одеса закінчується, тому що пиво це зварено в Черкасах ФОП Гладкий. Я погуглив і вияснив, що ФОП Гладкий у нас е, свого часу викупив черкаський пивзавод, і, і літом двадцять другого року на цьому заводі почали знову варити пиво, яке там не варили з дві тисячі восьмого року. Завод цей достатньо старий, мабуть, відомий в деяких кругах, я не знаю. Кажуть, що у них якесь там було славетне пиво Дніпровське. Ніколи не чув про нього, ніколи не бачив, ніколи не пив. Завод засновано в тисяча дев'ятсот десятому році. Отже, це дуже старе виробництво. І я надіюсь, якщо там пиво не варилось з дві тисячі восьмого року, то все старе обладнання замінили на щось нове. Якщо подивитися на цей завод на фотках в Google Map, там видно великі цистерни, а значить там пиво варять в нескромних комерційних об'ємах. І я так розумію, що хтось з одеситів домовився з ФОП Гладким, щоб варити ось таке от пиво. Хмель пиво – це теж, можна сказати, цікавий місцевий варіант з Хмельницького, тому що, як вони вказують на сайті, що це живе пиво, яке вариться не просто з українською хмелю, а з сировини, яка виробляється, добувається, проростає на території Хмельницької області. Я так розумію, тому що там вони вказують, де вони беруть воду, де вони беруть хміль, де вони беруть солод. Якщо цікаво, подивіться на сайті, почитайте. На пиві Дерибасівському написано, що воно короткотермінове, а на кришечці ми бачимо, що в нього термін придатності два місяці. У хмель пива термін придатності тридцять діб. За терміном придатності воно майже однакове, майже всі три пляшки майже ровесники, тому що я так розумію, що це виготовлено місяць назад, тобто двадцять п'ятого березня, а це виготовлено тридцятого березня. І це, мабуть, теж, якщо тут вказано на кришечці у нас терміни, то тут у нас такі от Совдеповські зарубки на контретикетці. І я так розумію, ніхто тут не зробив ніяких поміток. Не зрозуміло, коли воно виготовлене. Отже, це все світле непастеризоване. Якщо тут чотири відсотки алкоголю, одинадцять у суслі. Тут у нас має бути п'ять алкоголю, дванадцять у суслі. А тут у нас мало бути менше. Тут чотири і два і одинадцять у суслі. Що цікаво, що на сайті Хмель пива вказана трішки інша інформація. Тут, по-моєму, чотири з половиною, тут три і сім. Не принципово, але є певні неточності. Отже, наливайте собі чогось смачненького, і ми починаємо дегустацію. Сьогодні я вирішив організувати процес трішки інакше. Я відразу відкрию всі три пляшки і, і відразу розілью це пиво. Я думаю, це трішки заощадить час. Так, дивіться, що я так мені підсказали, щоб не портити е, кришечки, можна відкривати через серветку. Ось так. Не так ефектно, але має бути неушкоджена у нас кришечка. Дуже цінна кришечка від Хмель пиво. Ну, у мене такої немає. Так, це Проскурівське. Це у нас буде Дерибасівське. Ось така дуже теж <laughs> цінна кришка колекційна. Так, і Хмельницьке. Я забув навіть назвати, як це пиво називається. Так, ця от з маркуванням дати. Хай буде ось так, ось так і ось так. Хмельницький ми нальємо ось такий бокал. Так. Такий собі світлий колір, як у світлого лагера, є така нормальна пінна шапка. Так. Тепер черга Дерибасівського. Тут чи я трішки по-іншому наливав, але колір трішки світліший і піни трішки більше. І ось такий бокал опілля буде Проскурівське.
Теж світлий колір, теж є піна. Я думаю, що ви бачите те саме, що бачу я, що хмель пиво, що зліва, що справа, втрачає пінну шапку, а у Дерибасівського пінна шапка тримається. Колір такий у всіх світлий, золотистий, тут трішечки темніше. Ні, такий самий. Ні, взагалі дуже, дуже схожий колір. Світлий лагер, нічого такого особливого. Я маю надію, що е, Дерибасівське виготовляється на сучасному обладнанні і має бути якісним. Хмель пиво – це такий бюджетний регіональний варіант. Воно буде більш як для порівняння. Ну що, починаємо з пива Хмельницьке. Такий ем, <laughs> прикольний аромат, запах такого бюджетного пива з минулого. Мені здається, що воно має бути непоганим, простим. Дріжджами не пахне, але такий не зовсім рафінований в нього аромат. Є якісь, не знаю, є трішки хлібних таких ноток. Ну, не опілля точно. Так, Дерибасівське. Дерибасівське більш жорсткий такий аромат в нього. Немає хлібного, хлібного аромату. Такий хмілевий більш. Проскурівське. Ой, проскурівське щось зайве там, мабуть. Щось таке, як... Воно легеньке, але тут як спиртом віддає. Що... <laughs> Різниця є. В крайньому разі у нас хмель пиво не наливає все пиво з однієї бочки. Різниця є. Так, вже маємо один результат. Думаю, пора пробувати Хмельницьке. Так, зробив великий ковток. У посмаку відчувається трішки гірчинка, зовсім трішки. Пиво питке, не водянисте, не пусте. Є в ньому якийсь такий е, трішки присмак незрозумілий для мене. Е, ну, бюджетне пиво. Відразу дерибасівське. Бачите, на Дерибасівському ще трішки держиться пінна. Це більш нейтральне. Бачите, як я ковток зробив? Е, більш нейтральне. Такий звичайний лагер, нічого особливого. чотири відсотки алкоголю, воно питке і теж не водянисте. Так, Проскурівське.
Так, ну це <clears throat> пиво мені щось не подобається взагалі. Воно легке, але з якоюсь хімозою. Хоча вони е, пишуть себе на сайті, що все натуральне, ніяких нічого не використовується додатково, тому що якщо, наприклад, там на великому виробництві потрібно прискорити процес, додаються різні там каталізатори, там якісь хімічні сполуки. Але те, що в нього термін придатності тридцять днів, каже, що воно нічим, ніякою хімією не стабілізується. Може, це просто якісь незброжені рештки в суслі залишились, і тому має такий і смак, і посмак з якимись такими зайвими включеннями. Ще ковточок. Ні, воно мені не йде ніяк, ні під яким соусом. <laughs> Проскурівське щось мені не заходить. Ну що, давайте ще одне коло зробимо. Хмельницьке. Теж, ви знаєте, після Дерибасівського відчувається якийсь, якесь зайве включення. Щось там теж, здається, недоброжене чи що, ну, щось там є зайве. Не чистий такий лагерний смак. Щось, щось мені там заважає. Ну, таке собі. Що хотіти від бюджетного пива? Ще ковток Дерибасівського. Якщо обирати з цих трьох, то, ну, звичайно, перше місце Дерибасівське, друге це Хмельницьке, третє це Проскурівське. Хоча до Дерибасівського теж є свої питання. Ну, по-перше, чому воно не вариться в Одесі, раз воно Дерибасівське? В Одесі дуже, як мені здається, достатній потенціал для варки пива. В Одесі було колись кілька великих заводів, де варили там Сонцебахер, два капітана, один капітан. Що ще там варили? Чорномор варили. Завод Чорномор загнувся, завод Капітан, як він там називався, на французькому бульварі загнувся. Всі заводи в Одесі загнулись, і ми тепер одеське пиво варимо в Черкасах. Це таке промисловий варіант, але в Одесі дуже багато міні-броварень, де теж варять класний крафт. Отже, основна претензія у мене до цього пива, чому воно не зварене в Одесі? Чому ця вулиця Дерибасівська знаходиться в Черкасах? Я розумію, що там новий завод, нове обладнання, і може менше халтурять, хоча це пиво на свою ціну воно не відповідає. Я б за нього тридцять шість гривень не дав, тому що воно таке слабеньке. Звичайний євролагер без якоїсь родзинки, без якоїсь емоції. Нічого тут такого немає. Ні одеського, ні, ні взагалі. Смак не запам'ятовується. Смак такий собі, дуже посередній.
Отже, це була чергова спроба зробити одеське пиво, але вона, так як всі інші, мимо каси. До хмель пива в мене питань немає, тому що це регіональне пиво, я не знаю, по чому воно там продається, не знаю, чи в нього є якісь фанати, любителі, я не, до них не відношусь. Таке собі бюджетне регіональне пиво, може воно там його там безкоштовно роздають і все тоді норм. Я його купувати не буду, таке воно собі, навіть якщо воно там коштує, ну скільки воно може коштувати? Ну, гривень двадцять п'ять, так, ну можна знайти за тридцять гривень нормальне німецьке пиво. Не буду гадати, воно звичайне бюджетне українське пиво, мабуть, краще, трішки краще, ніж Опілля. Ну, мені так здається. Якщо повертатися до Дерибасівського, то воно трішки краще, але теж не на тридцять шість гривень. Це бюджетне пиво, воно має бути, але мені здається, що ми всі маємо боротися за підвищення якості. Незважаючи на всякі комерційні складові, пиво має бути якісним. Ми не повинні страждати від халтури, яку роблять деякі броварі. Хай пиво буде трішки дорожче, але хай воно буде якісне. Що проскурівське якісне, я сказати не можу, тому що тут дуже багато зайвого смаку. Хмель пиво може, може якісне, ще ковточок зроблю. Ні, теж, теж в ньому, мені здається, є щось, щось в ньому теж є. Якась трішки невеличка халтура, але воно нормальне, воно не геть. Проскурівське гірше. Що стосується Дерибасівського, то я вже казав. Така от, бачите, воно постояло, вже відчувається в посмаку така е, явна гірчинка. Теж воно скочується, скочується туди десь до такого дешевого нестабільного пива, але я ж кажу, в Таврії воно коштує майже тридцять шість гривень. Це для нього забагато. І як я вже казав, що основне питання — це те, чому воно не одеське. Могло би бути одеське, було б краще. Тому що у пива з Черкас навіть з такою прикольною етикеткою немає одеського колориту, як я вже казав. А ще раз хочу подякувати другу Константину, який прислав це пиво з Хмельницька, і свого часу підігнав мені ось такий келих від Опілля. А <laughs> якщо порівнювати це пиво з Опіллям, е, мабуть, воно все-таки краще. Мені здається, що е, ну, Проскурівське ми не беремо В розрахунок, мабуть, Хмельницьке та Дерибасівське однозначно краще, ніж Опілля. Опілля вже стає таким гігантом і трішки плює на всіх з великої своєї цистерни з пивом, тому що якраз про Опілля можна сказати, що вони наливають це пиво з однієї бочки. Хмель пиво робить це не так. Що робить черкаський завод? Таке собі пиво. Це називається, я планував зробити короткий, швидкий огляд, щоб ролик не був затягнутий, але я не можу мовчати про так зване одеське пиво. Мене аж пре, як ви бачите. Чекаю від вас будь-який фідбек, лайки, коменти, питання, побажання, донат за посиланням, підписку на канал. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.